Чи знаєте ви, як уникнути фінансової пастки під час розмитнення авто? Вартість авто впливає на розмір митних платежів. Чим дорожче авто, тим більше ввізне мито та П Д В. Що люди розраховують, що митниця не дізнається про те, що ціна авто занижена. Плануючи свій бюджет, орієнтуються на нереалістичні розрахунки. Це і пастка, потрапляючи в яку люди мають великі неприємності. Що робити та як не потрапити у пастку? Читайте за посиланням в шапці профілю або скануйте Q R-код. Там все про розмитнення авто. Не забудьте зберегти наші контакти, щоб легко знайти їх, коли знадобляться. Ми допоможемо вам розмитнити авто, зробити все швидко, правильно та якомога дешевше. Підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео та відправте його друзям. Пишіть в коментарях питання. Наші експерти дадуть відповідь вам.